Вітаю, друзі, вітаю, мої підписники. Сьогодні п'ятниця, ми з вами продовжуємо готувати. І сьогодні приготуємо тістечко родом з мого дитинства, яке називається картопля. Не забудьте підписуватись на канал. Нагадую, що як тільки набереться 500 підписників, ми з вами будемо готувати ще частіше. Готуємо тістечко картопля з книжки «Простіше простого». Цей рецепт я готую вперше разом з вами. Не забувайте ставити вподобайки та ділитись вашими враженнями. Для мене це важливо.
Починаємо ми приготування наших тістечок з того, що беремо 3 яйця, 2 жовтка і 100 г цукру. І все це ми вимішуємо. Я вимішую це міксером. Вимішуємо приблизно 5-6 хвилин до таких піків. Біла маса в нас виходить. Добре збили цукор з яйцями.
Ми беремо 30 грамів розтопленого масла. Я вже сюди додала цукор ванільний. Беремо нашу збиту масу, додаємо трохи сюди до нашого масла. І все це так змішуємо. Масло з нашою яєчно-цукровою масою. Змішавши цю масу, дивіться, яка вона виходить, ми її повертаємо до нашої ємності. І останній етап – це ми додаємо борошно. Рецепт буде в описі. Борошно додаю потрохи і вводимо як на звичайний бісквіт. Я роблю це вінчиком з міксера. Дуже обережно вводимо наше борошно до тіста, потроху додаючи борошно. Ось таке в нас вийшло тісто без розпушувача, таке пухнасте. Я підготувала форму. В цьому випадку розмір форми не має різниці, бо все будемо робити крихту з цього бісквіту, тому це може бути маленька форма, може бути велика форма. Немає різниці, різниця лише в часі, який нам знадобиться для того, щоб випекти цей бісквіт. Оскільки це бісквіт для крихти, я бока не оброблювала взагалі нічим. Ні маслом, ні борошном, залишила, тільки підстелила пергамент на дно, для того, щоб було зручно витягти. Борти можна ножем потім підрізати, щоб витягнути цей бісквіт.
Випікаємо при температурі 160 градусів 25-30 хвилин. Любі, ну напрочуд шикарний вийшов цей бісквіт. Навіть шкода його крошити. Дивіться, який рівненький, рум'яний, пахне неймовірно. Даємо йому охолонути і вже тоді будемо його крошити. Охолоджується бісквіт, роблю сироп. Поставила на вогонь, щоб розчинився цукор. Взагалі-то в рецепті ще є родзинки або горіхи, оскільки в мене син не любить взагалі родзинки, навіть в пасхальному кулічі, тому я цього не роблю. Якщо будете робити, то на початку, коли тільки починаєте готувати, робите сироп і заливаєте ним родзинки. І вони настоюються, допоки у вас не випечеться бісквіт і не охолоне. Сюди до цього сиропу я додаю 50 грамів абрикосового варення. Абрикосове варення, в Польщі воно відрізняється від нашого, бо варення абрикосового з мого дитинства — це лише абрикоси та цукор. Тут варення таке більш як з додатком желе, і воно має інший смак. Додали до сиропу і перебиваємо це блендером. І до цієї підготовленої маси сиропу з абрикосовим варенням ми додаємо 50 грамів розтопленого масла і додаємо 80 грамів згущеного молока. Мені здається, що згущеного молока багато не буває. Далі ми цю масу з вами вимішуємо рівномірно і беремо за наш бісквіт. Ось така виходить. Дивіться, який бісквіт. Це дно. В рецепті там написано, що цей бісквіт треба потерти на терку. Але я спробую перебити його блендером. Дуже смачний м'який. Його можна навіть на торти використовувати з кремом. О, дуже добре він перебивається блендером. І ось така крихта вийшла. Пухнаста така добра. Майже останнім етапом ми вливаємо до нашого бісквіту нашу суміш. До речі, друзі, оскільки є алкоголь, то, як я і казала, що сироп можете прокип'ятити для того, щоб випарити трохи алкоголь. Ну і майте на увазі, його небагато, всього 30 мл, але він є.
Ми замішуємо нашу масу. Я, до речі, колись робила вже цю картоплю, але за іншим рецептом я знаходила в інтернеті рецепт картоплі за ГОСТом. І там було масло і згущене молоко. Тому це зовсім інший рецепт. За цим рецептом роблю вперше. А взагалі дуже люблю це тістечко, особливо коли воно шоколадне. Ось така в нас виходить маса, дивіться. Добре її вимішуємо. Виходить, до речі, небагато. Друзі, тісто вийшло приблизно 600 з чимось грамів. Я, як завжди, роблю з вагами, тобто одна картопля буде важити приблизно 60 грамів, плюс-мінус. Ось така вона виходить. І що я роблю, як завжди, треба обваляти в какао. Я не роблю це руками. Якщо бачили, коли ми робили тісто, не тісто, а печиво. Печиво робили ми шоколадне, м'ятно-шоколадне. Дивіться, ось така вона виходить. І там теж треба було обвалювати. А я робила теж такому. Любі мої, ось такі в нас вийшло тістечка, картопля. Вийшло 10 штук. До речі, що стосується какао, у мене ще залишилось, бачите, скільки. Тому одразу вам кажу, що 50 грамів какао – це багато. І ну, це на ваш розсуд, але я завжди роблю в такому пакеті, бо це зручно. Какао, яке залишається, можна використовувати ще раз і його зручно зберігати. Відправляємо наші тістечка на 2-3 години до холодильника. Друзі, я залишала наші тістечка на ніч. Ну і ось такий вони мають вигляд. Зараз будемо пробувати.
Интересно.
Солодко. Дуже солодко, але в цілому дуже смачно.
Такий присмак. Вона взагалі не похожа на ту картоплю, яка була в моєму дитинстві. Но обов'язково спробуйте. Це насправді смачно. Пишіть в коментарях, чи подобається вам цей смак. Ставте вподобайки. Смачного вам! Ну і бережіть себе та своїх рідних.